Ізраїль відновив удари по об'єктах ХАМАС. Це сталося після майже 2 місяців перемир'я. Внаслідок цього декілька сотень людей загинули. Це РБК-Україна. Мене звати Владислава Підлісна. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Далі зібрали для вас усе, що відомо про ситуацію на Близькому Сході. У ніч на 18 березня ізраїльська армія поновила проведення військової операції на території сектору Газа. Було завдано ударів по об'єктах бойовиків ХАМАС у цьому анклаві. Про це повідомила прес-служба армії оборони Ізраїлю. Згідно з даними різних джерел, внаслідок ударів могли загинути від 120 до 300 людей, зокрема жінки та діти. Ізраїльські ЗМІ поширили заяву прем'єр-міністра Беньяміна Нетаньяху та міністра оборони із наказом військовим діяти рішуче проти ХАМАС на тлі відмови бойовиків звільнити заручників.
يا ساتر يا ساتر يا ساتر يا ساتر.
У офісі Нетаньяху заявили, що угрупування ХАМАС відкинуло усі пропозиції від спецпосланця президента США Стіва Віткофа та інших посередників щодо продовження перемир'я. У своїй заяві, в якій оголошується про нічний удар по об'єктах бойовиків у Газі, в канцелярії ізраїльського прем'єра вказується, що атаки спрямовані на досягнення військових цілей Ізраїлю, які полягають у демонтажі військового та керівного потенціалу ХАМАС і поверненні заручників. Відтепер Ізраїль буде діяти проти ХАМАС з посиленням військової сили, йдеться у повідомленні офісу Нетаньяху. Там також додали, що плани щодо відновлення операцій ЦАХАЛу були схвалені минулого тижня політичним ешелоном країни. Зазначу, що про свою атаку Ізраїль заздалегідь попередив США. Американське видання «Аксіос» з посиланням на неназваних ізраїльських офіційних осіб пише, що офіційний Єрусалим заздалегідь поінформував адміністрацію президента США Дональда Трампа про сьогоднішні нічні удари ЦАХАЛ у Газі разом із цілями відновлення військових операцій в анклаві. Такі дані фактично підтвердила прес-секретарка Білого дому, яка сказала для Fox News, що 17 березня Ізраїль проконсультувався з адміністрацією Трампа щодо його ударів по сектору Газа. За словами медиків і очевидців, було вражено три будинки в центрі Гази, будівлю в місті Гази та цілі, зокрема в Рафаху. Чиновники Міністерства охорони здоров'я Гази, яким керує ХАМАС, пізніше заявили, що кількість загиблих за ніч зросла до 130 людей. Понад 300 інших отримали поранення, повідомляють джерела ізраїльських ЗМІ у Газі. Ще пізніше палестинські чиновники повідомили про щонайменше 200 загиблих.
Писало Associated Press. Вже вранці з'явилися дані від підконтрольного ХАМАС Міністерства охорони здоров'я Гази про те, що кількість загиблих на території анклаву за ніч зросла до 300 осіб. І ще понад 1000 людей отримали поранення. При цьому ізраїльські журналісти звертають увагу, що цифри не були перевірені, і вони зазвичай співвідносять цивільних з комбатантами. Нагадаю, угода про припинення вогню була укладена між Ізраїлем і ХАМАС 15 січня 2025 року і набула чинності 19 січня. Вона складається з трьох етапів. На першому етапі заплановані припинення активних бойових дій та кілька раундів обміну заручниками. Далі Ізраїль зобов'язався поступово вивести війська з більшої частини сектору Газа, але збереже контроль за буферною зоною для захисту своїх кордонів. Разом з тим, попри перемир'я, в анклаві час від часу трапляються випадки активізації бойових дій. На ваші думки з приводу припинення перемир'я між Ізраїлем та ХАМАС чекаю у коментарях. Не забувайте підписуватись на наші сторінки у соціальних мережах та ще більше новин читайте на сайті РБК-Україна.